Ми тут започаткували алею живої пам'яті. Це кожне дерево, яке символізує одного особистість бійця, його історію життя. Тобто можемо сказати, що тут сім'ї продовжують згадувати, пам'ятати своїх героїв. І тема мурала в нас виникла спонтанно, і ми захотіли якось зобразити не просто банально, да, там військову тематику, намалювати воїна, намалювати якісь там просто героїв, а саме, щоб це було якось символічно, тому тут ми можемо бачити жінку, це може бути жінка, мати, дружина, це Україна, яка чекає свого героя з фронту, але вона його не дочекалася, а повернулася душа, повернувся сокіл, птах, який буде її оберігати. Тому це повернення сокола, ми так його назвали, цей мурал.
<laughs> Ну, не дивлячись на те, що сьогодні дощ і погода вже змінилася, погода була гарна і було сонячно, тепло, перешкод ніяких не було. Ну, люди, ніхто не заважав, навпаки, підтримували, дякували за те, що створюється в час війни щось про пам'ять наших захисників. Там по сюжету ще повинна бути хустка українського орнаменту, ну, щоб підкреслити, що це не якась дівчина, а це саме українка. Тиждень і площа приблизно 170 квадратних метрів. Ну, і розрахунок фарби приблизно теж 170 балонів акрилової фарби. Я думаю, мені декілька днів треба, може 2-3 дні, і я думаю, буде завершено. Ну, якщо погода буде нам йти на зустріч. Я професійно займаюся цим більше 10 років, може навіть більше 15. І це не перший мурал ні в Україні, ні в Дніпрі. В Дніпрі я створив ще на Сонячному три 16-поверхівки. Ще теж далі там на Сонячному теж є один мурал. Ну, тобто муралів багато у мене, я не знаю, скільки їх не рахую. Но на довжині, на такій, по горизонталі, це перший у мене такий довгий мурал, бо вони всі вертикальні, ну, майже всі, або квадратні, або вертикальні, а такий довгий, горизонтальний – це перший.
У нас немає ще в Дніпрі саме муралів, які присвячені будуть подіям військовим. І ми хочемо, щоб ця ідея в нас продовжувалася. І по Дніпру ми зараз шукаємо Красиві локації в красивих місцях, де ми будемо продовжувати висаджувати алеї, дерева, тому що в нас дуже великий запит вже зі всієї України висадки дерев в пам'ять про загиблих героїв. І ми будемо шукати так, щоб можна було ще і намалювати поруч якісь картини, які будуть символізувати. Перше, що ми зробили, ми запитали міську раду, де ми можемо зробити це. По-перше, ми хотіли, щоб це була прохідна частина міста, щоб це було красиво, щоб це було не десь там на виселках, де ніхто ніколи не прийде. Вони запропонували саме цю локацію, нам вона дуже сподобалася, тому що тут район, який зараз розбудовується, тут красиво, тут реально дуже багато людей, які проходять повз і цікавляться, і в нас тут багато сімей, які проживають на цій локації, і вони саме приходять сюди і доглядають за цими деревами. Окрім того, що приїжджають комунальні служби, поливають дерева, то сім'ї, в принципі, сюди приходять кожного дня, слідкують, дивляться, як ростуть дерева, і це дуже добре, тому що і діти долучаються, дітям дуже цікаво, діти дотичні, вони розуміють, що тут дерево, яке присвячено його татові, він це розповідає своїм сверстникам в школі, і це дуже так надихає.